До обласної ради вкотре завітали партнери з Євросоюзу. Цього разу посли країн Вишеградської четвірки. Вже багато років поспіль голова обласної ради Іван Балога тісно співпрацює з представниками сусідніх країн, які нині входять до Євросоюзу. Відтак налагоджена тісна співпраця з чеськими, угорськими та словацькими сусідами. Певні кроки транскордонного партнерства втілені й в напрямку співпраці з Польщею. Представники Вишеградської четвірки своїм візитом вкотре підтвердили, що готові подати Україні руку допомоги в процесі інтеграції до Європи.
Ми приїхали разом трошки, щоб попрацювати над брендом, можна сказати, Вишеградської четвірки в Україні. І серед тих спільних справ найважливіша це підтримка європейської інтеграції в Україні.
Зокрема, на Закарпатті в рамках багаторічної співпраці з закордонними партнерами будуються садочки, медичні та заклади освіти. Відтак представники Вишеградської четвірки є якраз одним із тих, що вже зарекомендували себе справжніми вчинками.
Безперечно, вже із угорськими партнерами, а особливо з Міністерством закордонних справ, вже є конкретні інвестиційні, як кажуть, складові у нашу економіку щодо енергозбереження в нашій соціальній сфері. Сьогодні угорці були ініціаторами, і воно на міждержавній угоді підписано відкриття нових пунктів пропуску між Закарпаттям.
Ініціювали візит до області самі ж сусіди. В рамках спілкування розповіли про спільний туристичний маршрут, розроблений між країнами, що вже днями презентують на кордоні. Зауважили посли й те, що співпраця не повинна зупинятись на досягнутому. Постало питання, які саме програми для Закарпаття актуальні.
У нас есть доля общей истории, у нас есть на чем строить наше сотрудничество.
Безперечно, треба буде ще зробити дуже багато, але то, що є люди, які готові нам у тих всіх, як кажуть, вузликах допомогти розв'язати свої проблеми, це дуже важливо. І коли до нас приходять, коли нам радять, коли нам допомагають, це завжди почесно, це завжди легше. І тому сьогодні кажу жителям Закарпаття, це важливо, що вони в нас, це важливо, що вони сьогодні, як кажуть, тут на Закарпатті, що вони сьогодні приносять сюди частинку європейської спільноти, частинку європейських ідей.
Михайль Байер, посол Угорщини, також відмітив, що його країна готова до співпраці. Зокрема, сприятиме в облаштуванні нових спільних пунктів пропуску, розвитку дорожньої інфраструктури, готові навіть надати кредити для цього. Представники Вишеградської четвірки запевнили, що сьогодні в Україні є всі шанси благополучно вступити в Євросоюз.
Я є сторонником європейської інтеграції України, і тому, безперечно, зустрічатися з послами, які в своїй основній роботі знаходять місце для того, щоб допомагати нам у Європейській євроінтеграції нашої держави, я рахую, що це дуже, дуже знаково, дуже потрібно у цей час.
Зазначив також Іван Балога, що майбутнє краю бачить тільки в Євросоюзі, адже це та перспектива, що допоможе країні стати на ноги в економічній, соціальній, культурній та інших сферах.
Яких ми вже сьогодні.